Добрий ранок всім. У нас тільки що сталася така неприємна ситуація. Йдемо до садочку, Мішель їде на самокаті і йде дівчина із собакою, такою великою. Вона щось не може з нею впорати. Знаєте, собака її, ну, велика, і вона пригає, пригає у всі сторони. І ця дівчина, бачу, з тою собакою так, так, туди-сюди. І ця собака починає пригати на Мішель. Вона дуже, дуже злякалась. Я дивуюся, як вона її не вкусила. Я була просто в шоці, бо я була в шоці. Мішель дуже перелякалась. Вона навіть не могла нічого сказати в цей момент. Вона якось: "Мама, мама, мама". Я за нею дуже злякалась. Вона просто, я не знаю, в останній момент від Мішель її відтягнула. Блін, я не знаю. Ці дорослі собаки, в яких в голові непонятно що, я їх дуже боюсь, але завжди довіряю хазяїнам, що вони знають, що їхня там собака не нападе, не вкусе. Тому тримайте якось їх на короткому чи як поводці, не знаю, не знаю. Не знаю, як буде, не можу згадати. На короткому поводці. Ні, не знаю, як згадати по-іншому. Не завжди згадую українські слова. В голові крутиться, не можу згадати.